Большой. Там что-то вроде жаловались в прошлом году, что холодный бассейн. Сейчас, наверное,
Так, всім доброго ранку. Сьогодні ми приїхали на Скай Фемели парк купити білети для того, щоб покупатися в басейні. Зараз я дізнаюся, скільки вони коштують, і все вам повідомлю. Так, ми зайшли, нам перевірили сумку, щоб тут не було ніяких небезпечних предметів.
Уже 500 гривен.
Машин ціла куча.
Будешь платить сейчас сколько-нибудь?
Скільки коштує дорослий?
500, ну 500.
500 гривень коштує вхідний білет.
Ну, посмотри, проканала.
От.
Карты.
Тут стільки людей.
Под фонтане мы уже место не займем.
От зараз ще 11 година, а подивіться, тільки відкрили Sky Family этот парк, і вже все забито. Тому що світла немає, жарко, де людям відпочивати, всі йдуть сюди.
Занято, да?
Тут все зайнято. Там, ось там бар, там можна випити, взяти і поїсти. Вафлі для дітей, перевдягальні ось там. Можна, до речі, спуститися навіть і в річці покупатися Дніпро.
Депозитная зона.
Так, зараз ми дізнаємося. Депозитна зона, можливо, ми там. Ось така краса. Зараз тато прийде. Так, оце Матвій вже пішов купатися. Потихеньку залазь. Єдине, що ми не взяли крема, мама родна. Боже мой, тут так гаряче. А? Конечно. Цей мужчинка, який нам поступився місцем, сказав, тут о 9 годині була така черга, що прям там до магазина, це ужас якийсь. І вони всі як налетіли, то стали черги займати, от що під парасольками вони безкоштовні. Це просто ось вони тут. Ти далеко не запливай.
Я уже не достаю.
Так, тут є отакий п'ятачок посеред басейна, така чорна зона. Тут можна зайти сфотографуватися, тут трошки менше глибина з цієї сторони, а туди далі. Там, он, бачите, взагалі мало людей плавать, бо там буде дуже глибоко. Тут є вони спасателі, вони слідкують. Ну, тобто, взагалі круто. Зараз ми ще підемо. Так, он така черга за пивом, за різними коктейлями, за шашликом, за хачапурі. Там вон дуже багато чого. У мене малий поки купається, а чоловік пішов щось купити алкогольне. Так, чоловік хотів купити пиво, 150 гривень там коштує один стакан, по-моєму, так сказав. Але немає світла, бо сказали, коли буде світло, тоді будуть продавати. А без світла там продаються різні напої, такі, як ото лонгер, чи там що там, мохіто різні. То я знаю, що тут можна трошки далі пройти і купити тут пиво трошки дешевше. До речі, ось тут є батут. Можна малого відправити, він накритий і він там не пече. Це ще своєму малому не казали. Дивіться, скільки народу. Просто жах. І у басейні вода дуже тепла. Що прям хочеться охолоне тут трішки, а воно не виходить. От ми зараз тут подивимося. Ось тут можна купити різне пиво. А тут можна? Скільки тут? Теж 150 гривень. А тут 100 гривень, трошки дешевше пиво. Так, ми зробили замовлення, але на минуточку хот-дог теж 130 гривень, французькі 190 і паніни теж по 90. Наприклад, якщо треба взяти картопля фрі 75 гривень порція і 150 гривень нагетсів 6 штук на минуточку. І пиво, що розливне, що бутилочне по 100 гривень. Ну, принаймні трошки дешевше, ніж на 50 гривень дешевше, ніж під зонтом, під тим куполом.
Белка Поповицкий кость.
Так, ми замовили з собою картоплю фрі, нагетси. От, до речі, оці 6 нагетсів 150 гривень. І хот-доги по 150 чи по 130. Дороговато.
Так, йдемо знову оце людне місце.
Ви просто подивіться, це просто какой-то жах. Подивіться, скільки людей. Другий раз я не захочу сюди йти, якщо чесно. Тоді краще вже на озеро або на річку. Заплати. Це ж мене взяли, там, до речі, з 10 років платно за дитину, теж 500 гривень.
А це, уявіть, 1500 за вхід. І оце ще попробуй шезлонг.
Знайди, не знайди. Їжу ми вже купили на 700 гривень. Ну, такий добрячий відпочинок. Так, ну добре, все одно один день за літо, так як ми нікуди не їздили відпочивати, можна собі дозволити. І людей просто тьма тьмущая, і просто як мурашок. Ай, це жах. Але нічого, так, зараз сина наша перекусить їжею якою-небудь.
Матвій сам пішов, взяв собі Кока-Колу. Я не думаю.
Давай на руку.
Так, жіночий туалет, тут черга була дуже велика. Люди он сидять, а відпочивають. Отак і пройде цілий день. Можна он прийняти душ після того, як покупаєшся в басейні, в хлорірованій воді. Загоряють. Дуже гарно все, дуже класно. Відпочинок дуже таки вдалий, але ну дуже багато людей. Занадто просто. Отже, що можу сказати? Гарно ми відпочили. Якщо трошечки заспокоїтися, не звертати увагу на всіх людей, то можна адаптуватися і з сім'єю побути, і знайти місце для купання. Дуже задоволена таким відпочинком. Ми зараз ще замовили гамбургери і картошку фрі. Тут просто довго чекати, тому що велика там черга і дуже багато замовлень. Потім буде дискотека. До речі, от там для ВІП персон, я так зрозуміла, от там по біле з синіми зонтиками, то там такі. І ще напроти є спеціально от такі персон. Так, взагалі ось така територія огромна, людей дуже багато. Так, ось замовили ми такі два гамбургери з картоплею. Зараз будемо їсти. Так, ну все. Вже 7 вечора. Народу як було багато, так і є. Ми гарненько відпочили. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до нових зустрічей.